Треба, я думаю, проаналізувати трошки детальніше взагалі, хто був кінцевим бенефіціаром цього вбивства. Тому що хто вчинив е, вбивство, я думаю, що іспанська поліція може з'ясувати. А от замовників – це значно складніша історія, хто замовляв це вбивство і кому це було вигідно. Ну, якщо ви хочете мою думку, то давайте проаналізуємо, е, чи вигідно це вбивство було е, нашим ворогам Російській Федерації. Не думаю, тому що е, Портнов був апологетом руського міра, тягнув руський мір в Україну, працював на підрив державності і цілком справедливо був визнаний державним зрадником, хоча й не в судовому порядку, але тим не менше е, підозра в державній зраді у нього була. І тому я не думаю, що рашисти могли вбити його навіть у якості сакральної жертви, тому що для сакральної жертви могла б бути більш яскрава персона, яку можна було розкручувати в медіа і показувати, які укронацисти є нелюдами. Ну, наприклад, того ж Шарія.
Ну, тобто не Шарій.
Того ж Шарія можна було ліквідувати, і я думаю, що для росопропаганди це була би більш ефективна сакральна жертва. Я думаю, що вбивство Портнова стало сюрпризом так само для наших ворогів, і тому є лише дві версії. Або побутова, умовно кажучи, в якій Портнов фігурує таким собі кидалою, який взяв гроші і не виконав зобов'язань, а гроші він міг брати тільки для того, щоб вирішувати якісь дуже серйозні комерційні питання у судову, через судову систему, яку він повністю контролював, оскільки вибудував її, оскільки напрацював ці схеми, і значна кількість суддів, які досі працюють в Україні, вони йому довіряли і орієнтувалися на його вказівки. Орієнтувалися на його вказівки не просто так, не з політичних міркувань, а з міркувань меркантильних, комерційних, тому що Портнов вирішував усі питання через суди, через фінанси, які він отримував від замовників і через які корумпував е, тих суддів, які, ще раз наголошую, продовжують працювати у нашій системі. А, ну, а друга версія, і ви знаєте, я більше до неї схиляюся, можете кидати в мене камінням, але я вважаю, що вбивство Портнова було вигідним нашій владі. Давайте проаналізуємо. Портнов після помаранч... після Революції Гідності в чотирнадцятому році втік з України. Його не було в Україні до дев'ятнадцятого року. І лише напередодні інаугурації Зеленського він знову з'явився в нас і надзвичайно зухвало е, почав себе поводити, е, погрожуючи е, не лише людям, які організовували Революцію Гідності, внаслідок якої усунули е, прорашистського Януковича і не дозволили е, відбутися, по суті, е, беззбройній окупації України, поглинанню Росією України, але й усунули його від влади, а також від влади Януковича, якого він підтримував, і режим якого він не просто підтримував морально, але і юридично намагався забезпечити йому підпирання. Тому дуже багато людей, які оточують і на яких мав вплив Портнов, фінансували виборчу кампанію Зеленського. І, зрештою, один з найближчих його учнів та соратників, пан Татаров, до сьогодні е, сидить в офісі президента і е, абсолютно справедливо вважається людиною, яка курує судову систему, е, вирішуючи всі необхідні питання для Банкової через суди. Саме пан Татаров є учнем Портнова, і саме пан Татаров після вбивства Портнова, вочевидь, виглядає, ну, людиною, яка буде головним бенефіціаром і буде продовжувати впливати на судову систему. Це, власне, відповідь на те питання, яке ви поставили, чи зміниться щось в українській судовій системі. Від зміни персоналій нічого, на жаль, не міняється. І е, більшість керівників країни намагалися завжди контролювати якомога більше гілок влади, а бажання Зеленського підім'яти під себе судову систему, воно є очевидним. Саме через це настільки одіозна і токсична персона, як Олег Татаров, який був і в партії регіонів, який брав участь у судилищі проти майданівців, який абсолютно чітко замішаний у корупційних схемах, у хабарях, в тому числі від забудовників. Ми про це дуже добре знаємо, але виходив завжди сухим з води і продовжує сидіти в офісі президента. Він сидить там не просто так, а для того, щоб координувати діяльність офісу президента, вирішувати вигідні їм, в тому числі комерційні питання, ну і лобіювати в разі потреби політичні питання, вирішуючи значну кількість проблем у судах. І це може бути як прямі замовлення банкової, так і через судові позови, тиск на людей, які, ну, скажімо так, не зовсім угодні Банковій або не є достатньо слухняними. Тому я думаю, що це могло статися, в тому числі вбивство в інтересах Володимира Зеленського. Або Портнов багато знав, або був занадто самостійним у цій судовій системі і не був настільки контрольованим, як є, наприклад, пан Татаров. Знову ж таки, до тих пір, поки немає фактів, ми можемо користуватися лише гіпотезами, але, ну, погодьтеся, інших бенефіціарів яким вигідне вбивство Портнова, я не бачу. Окрім, звичайно, моральної площини, в якій я так само, як і ви, дуже здивувався, але настільки е, огидним і одіозним був цей персонаж, що ми вже два дні є свідками е, такого своєрідного вилюднення, так, як ми жартома говоримо, коли е, глузуємо над вбивством. Будь-яке вбивство людини, воно з одного боку мало би викликати якісь сентименти, але жодних сентиментів до цього персонажу немає, тому що він дійсно корумпував судову систему, він дійсно зраджував Україну, він дійсно погрожував журналістам, активістам і робив це дуже зухвало, і робив це відкрито, робив це при Зеленському, і все йому сходило з рук. А ті позови, які він подавав проти журналістів, він неодмінно вигравав, незважаючи на абсурдність цих позовів, е- і незважаючи на те, що такі позови в демократичній країні, якою ми, я сподіваюся, досі залишаємося, хоча дедалі менше цих ознак, е- вони були неможливими. Але е- Портнов ці позови забезпечував, вигравав і змушував журналістів е- ну, визнавати себе відповідно до рішення суддів винними, що є категорично неприйнятним. Тому Портнов дуже комфортно почувався останні шість років, і незважаючи на те, що він втік від війни у двадцять другому році з України знов, але продовжував підривну діяльність проти України з-за кордону і продовжував погрожувати журналістам, судитися з ними, з активістами судитися. Ну і зрештою нічого щодо влади негативного він не робив. Я думаю, просто Портнов не був настільки контрольованим і ручним, як ним є Татаров. І окрім того, ну, безперечно, що Портнов – це в першу чергу не про ідеологію, не про віру, а про комерцію, а владі люди, які вирішують питання за гроші, не потрібні. Їм потрібні люди, які будуть е, виконувати будь-які завдання не за гроші, а за наказами Банкової.
Ну, от дивіться, Медведчука піймали, Шуфрича піймали, Дубінський сидить. А Портнов ні. Ні санкцій, ні, я не чув ніде публічної позиції з представників влади стосовно самого Портнова. Навіть тоді, коли, ну, вже, в принципі, можна було зреагувати, коли він е, формував ці розстрільні списки в, для фільтраційних таборів і погрожував, що активістів будуть шукати і знищувати.
Ну, вочевидь, те, що він говорив, комусь подобалося. А, хтось отримав сатисфакцію, особливо коли він писав про те, що треба вишукувати порохоботів. От, ми ж бачимо логіку діяльності влади останні шість років. Останні шість років Зеленський в політичній площині е, рухається в двох напрямках. Перший – зміцнює особисту владу е, всупереч Конституції, намагаючись підім'яти всі гілки влади, в тому числі судової, і Портнов тут йому допомагав. А другий напрямок діяльності Зеленського – це Абсолютно незрозуміла, безглузда і абсолютно цілеспрямована помста попередньому президенту Порошенку, проти якого він порушує безліч кримінальних справ, але якого, незважаючи на контрольованість судової системи, не може засудити, тому що, по-перше, є великий міжнародний резонанс, по-друге, немає підстав засуджувати по тих статтях, які він порушує. І тому всі справи, які порушують за наказами Банкової проти попереднього президента, розвалюються в судах. Але всі, хто допомагає переслідувати Порошенка, для Зеленського завжди були союзниками. І таким союзником виглядав Портнов. Тому притягнути його до кримінальної відповідальності на підставі того, що він перестав бути вигідним і його допомога вже не актуальна, було дуже складно, оскільки Портнов крим, контролював судову систему, дахував її, і ну, навряд чи ця судова система могла, скажімо так, поглинути того, хто її вибудовував. Тому єдиним способом позбутися Портнова був той спосіб, який використали кілери в Мадриді. І я думаю, що ми будемо багато чути ще цікавих версій, можливо, підтверджених, підкріплених фактами, можливо, ні. Але не сумніваюся в тому, що головним бенефіціаром усунення Портнова з цього життя є Банкова, оскільки вона отримує прямий вплив на судову гілку влади, бо вона буде продовжувати залишатися контрольованою, але тепер, вочевидь, єдиною людиною, якій вона може підпорядковуватися, є Татаров, який є руками Володимира Зеленського.
Ну, дивіться, нещодавно колишній народний депутат Олег Царьов, от це відео гуляє вже в, в соціальних мережах, слухають, переслухають його, де він, ну, розповідає про тарифи на ті чи інші, закриття тих чи інших кримінальних справ, на відкриття, можливо, на ці схеми, скільки що коштує, там цифри десятки мільйонів доларів фігурують. А мені цікаво, я розумію, що Царьов це не є, скажімо, свідок, то, той, який <laughs> завдяки свідченням якого можна відкривати справу, але тим не менш, ну, антикорупційні органи могли би, в принципі, і дослухатися, і по, поцікавитися, а хто ж користувався цими схемами, а хто ж ті люди, які, можливо, ну, давав гроші Портнову за ті чи інші справи.
Ну, е, у нас же судова гілка влади незалежна, і будь-які рішення, які вона ухвалює, вони нібито є незалежними. Царьов не виказав там людей, які давали по десять мільйонів доларів за вирішення питань. Але, знаєте, є українська приказка, що у розумного в голові, то у п'яного на язиці. Ну, а Царьов це вічно п'яний і дурний, тому наговорив багато речей, які, в принципі, Абсолютно підтверджують ту версію, в якій переконані всі притомні і журналісти, і політики, і ті, хто хоч трохи поінформований у системі українській. На жаль, судова українська гілка влади, вона є корумпованою, вона є підконтрольною таким рішалам, яким був Портнов, і вона є досі однією з ахілесових п'ят української демократії, яка може впасти, оскільки судова реформа у нас не відбулася. І е, Портнов, як циган сонцем, крутив судами різних е, е, рівнів і вирішував не лише економічні, але й політичні питання. Я, до речі, хочу нагадати, що Портнов, повернувшись до України з початком президентства Зеленського, поводився не просто зухвало, а він практично анонсував порушення різних, в тому числі кримінальних справ за політичними мотивами, які неодмінно потім ставали реальністю. Портнов анонсував різні законодавчі ініціативи, які ставали реальністю з подачі слуг народу. І ми сьогодні знаємо, що значна кількість слуг народу, які, ну, значна, незначна, але деякі слуги народу, які сьогодні мають депутатські мандати, абсолютно прямо а, співпрацювали з Портновим, а потім подавали ці законопроекти, які а, Портнов анонсував до того, як вони стали реальністю. Портнов консультував щодо законодавчої діяльності не лише Януковича, але й команду Зеленського. І тому у цьому аспекті варто було би придивитися Службі безпеки України і іншим правоохоронним органам до діяльності тих так званих народних депутатів. Зокрема, фігурувало прізвище Мар'яна Заблоцького, який е, співпрацював із Портновим, а нині є депутатом від «Слуг народу». Е, ну і багато інших людей. Я думаю, що варто е, перевіряти і е, абсолютно реально при наявності бажання встановити зв'язки е, з вбитим Портновим, ліквідованим Портновим і е, його впливами не лише на судові, не лише на корупційні схеми, але й на політичні процеси в Україні. Це надзвичайно важливо. Але, на жаль, я, чесно кажучи, скептичний до того, що Служба безпеки України буде займатися колишніми посіпаками Портнова, які, на яких він впливав, в тому числі здійснюючи е, е, впливи на законотворчу діяльність, на законодавчі ініціативи, які були абсолютно антиукраїнськими і які були спрямовані на підрив української державності і е, поширення цього корупційного спруту, через який Портнов заробляв мільйони доларів.
А, шість років Володимир Зеленський на посаді. Нещодавно річниця його інавгурації а, <laughs> пройшла. Мені цікаво, чи от якщо уявимо, що там за деякий період часу почнеться передвиборча кампанія, з якими лозунгами, гаслами, програмою тепер піде Володимир Зеленський у президентство?
Ну, е, я вже говорив не раз, і, на жаль, е, на жаль, ще раз підкреслюю, повторю знову, я не вірю в те, що будуть вибори найближчим часом. Ви знаєте, я е, мав е, знайомих політологів і просто пересічних громадян, які розуміються на політиці, які мене запевняли, що вибори будуть наприкінці е, двадцять четвертого року, а в двадцять третьому році. Навіть такі були оптимісти. На жаль, виборами поки що не пахне. Хоча влада робить усе для того, щоб розкручувати маховик виборчої кампанії. І, власне кажучи, Зеленський у своєму офісі разом з Єрмаком ніколи не припиняли думати про вибори, бо вони сплять і бачать, як переобратися на наступний термін. Але, ви бачите, перший термін затягнувся, Зеленський вже сьомий рік президент, і, на жаль, констатуємо, що в українській конституції немає норми, яка би передбачала не лише кількість термінів, але і строки президентства. Тому що ніхто не міг передбачити у Конституції такої історії, яка зараз, коли є воєнний стан, неможливо проведення виборів. Кінця війні цій не видно. Сполучені Штати, замість того, щоб бути нашим союзником, підпирають режим Путіна і продовжують шокувати весь цивілізований світ заявами та вчинками Трампа. А для Путіна це дуже серйозне підбадьорювання і заохочення до продовження війни, яку він, безперечно, буде проводити найближчим часом. І, на превеликий жаль, ми маємо готуватися до загострення війни, в тому числі на північних напрямках: Сумська, Харківська, можливо, Чернігівська область. Я дуже серйозно ставлюся до будь-яких заяв Путіна, а надто до тих, які він зробив напередодні, заявивши про те, що він встановлюватиме буферну зону. Пам'ятаємо, що на кордоні з Сумською областю орда е, головорізів, яка, на жаль, витиснула практично наші збройні сили з Курщини, і яка зосередила великі значні сили, які готові до виконання бойових завдань. І то саме тому через це потерпає Сумщина кожного дня, саме тому відбувається шалений тиск, і нам буде дуже складно. Тому виборів я не бачу найближчим часом, але тим не менше це не означає, що влада до них не готується, що влада не готує цей ґрунт. І саме тому, незважаючи на повномасштабне вторгнення, Зеленський ніколи не припиняв думати про вибори, тому він продовжував і продовжує політичний тиск на своїх опонентів, контролює повністю засоби масової інформації. Єдиний марафон, який був і мав, в принципі, логічне свою появу під час повномасштабного вторгнення, зараз втратив ті причини. Єдина причина, чому він досі існує та фінансується за наш з вами кошт, фінансуються лояльні до Офісу президента канали, це е, тому, що Зеленський працює на особистий імідж. Зеленський повністю контролює органи влади, е, законодавчої, виконавчої гілки, судово, як ми з вами щойно обговорили, ну і інші державні органи, які мали би бути незалежними, в тому числі антикорупційні органи. Я впевнений, що справи, які порушуються, в тому числі НАБУ, вони обговорюються в Офісі президента, і люди, які очолюють ці антикорупційні органи, вони пов'язані з надзвичайно близькими до Зеленського чиновниками, яким він довіряє і яких, незважаючи у низці звинувачень у корупційних діях, вони є недоторканими. Я маю на увазі, зокрема, пана Чернишова, який сьогодні також продовжує залишатися у владі. Він уже змінив декілька посад і був міністром регіонального розвитку, і очолює Нафтогаз. Та його людину, яка народилася у ДАБі, а нині очолює дуже серйозний антикорупційний орган, пана Кривоноса. Незважаючи на те, що він робить компліментарні такі відкриті інтерв'ю журналістам-розслідувачам, я впевнений на двісті відсотків, що пан Кривонос контролюється паном Чернишовим, а Чернишов є одним з найближчих друзів довірених осіб Зеленського.
Це ви про інтерв'ю нещодавнє Бігусом.
Бігусу, так, безперечно.
Угу.
Ну і е, голова військової адміністрації, бачите, як все цікаво пов'язано, також пов'язаний з цими особами. Голова військової адміністрації намагається зробити те у Києві, що зробив Зеленський за межами столиці, а саме підпорядкувати собі місцеві громади. Через е, голів військових адміністрацій Зеленському вдалося контролювати місцеві органи влади, які так само мають бути незалежними. Десь він робив це цинічно через абсурдні рішення, до речі, судів, як це сталося в Чернігові, коли мера Атрощенка було усунуто від своєї посади за абсурдними, ще раз кажу, звинуваченнями, бо це не корупція, це не розкрадання грошей, а це просто використання водія, який просто отримав зарплату, з метою евакуювати особисту родину на особистому авто в перші дні повномасштабного вторгнення. Ну, окей, Атрощенко залишався на посаді в Чернігові, який був а, в оточенні ворога, так, який був під шаленими обстрілами, і він попросив водія, бо не було іншої можливості евакуювати свою родину.
Ви ж то свої сім'ї потягами вивезли?
Окей, це, мабуть, звичайно, але, слухайте, питання в тому, чи було порушення закону. Ну, мабуть, мабуть, було, але треба враховувати обставини, за яких це були порушення закону. І покарання, яке виніс, до речі, Львівський суд, Воно було абсурдним. Але все це було обставлено виключно з однією метою – контролювати Чернігів, контролювати місцевий бюджет. Е, інша історія, але так само з дуже приємним завершенням е, сталося, наприклад, в Полтаві, коли було усунуто прорашистського е, мера Мамая, і сьогодні Зеленський контролює е, полтавську громаду. Е, на Сумщині е, мер міста е, був е, абсолютно справедливо е, схоплений на хабарях, е, звинувачений в корупції, його усунули, там також він контролює. Ну, а в Києві не вдається підпорядкувати місцеву громаду і бюджет, який є найбільшим серед територіальних громад. І саме тому Зеленський уже третього голову військової адміністрації міняє для того, щоб е, е, з міркувань особистої лояльності та поставлених завдань Єрмаком е, і Зеленським він е, все ж таки підпорядкував собі місцеві, е, місцеву громаду в Києві. Тому ми якраз обговорюємо те питання, про яке ви поставили. Зеленський робить усе для того, щоб узурпувати всі напрямки. І територіальні громади він так само контролює, позбавивши органи місцевого самоврядування незалежності в більшості регіонів України, особливо в тих, де є фінанси, де є е, е, серйозні потоки грошові на відбудові, на які розкрадання є колосальними. І знову звертаємося до тих же журналістів-розслідувачів, які неодноразово встановлювали факти ну, мільярдних розкрадань на відбудові е, знищеної рашистами інфраструктури. Зокрема, це стосується відбудови на Київщині, Ірпінь, е, Бородянка, Буча, Гостомель. Е, і це злочини, які, я вважаю, мають, е, не повинні бути, не повинні мати термінів давності і за які має бути покарано чиновників, які, виділяючи мільярди гривень, не зробили відбудови для людей, не повернули людей в домівки, а поклали собі кругленькі суми до кишені.